У другій частині випуску справа майстра величає. Унікальна мистецька артіль і все, чого душа забажає. Я у пошуках подарунку, який би міг стати фамільною гордістю. Маші ж потрібно врятувати свій родинний скарб. Тож ми разом відправилися у мистецьку артіль. Добрий день, Ігорю!
Здравствуйте.
Знайомтеся, це Маша, журналістка нашого проєкту, я вам розповідала.
А, очень, очень приятно. Да, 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 конечно.
А це, власне, книжка, яку потрібно врятувати. Маріїна сімейна реліквія. Допоможете?
Ну да, ну давайте посмотрим. Ну, принципиально. Я думаю, что мы поможем. Идем сначала к дизайнерам, а потом в переплетную. Пойдем.
Йдемо рятувати книгу. І спершу прямуємо до дизайнера. Залишимо Машу з ним розробляти макет, а ми тим часом поспілкуємося з директором виробництва Ігорем Малащенком. Ігоре, розкажіть, власне, чим займається ваше виробництво і як виникла ідея його створення?
Наше производство занимается изготовлением различной сувенирной продукции, элементов интерьера методами гальванопластики, переплетом книг. Ну, в общем, мы занимаемся подарками, изготовлением подарков, дорогих сувениров и так далее.
Оглянула все довкола, стільки станків, я заплуталася, як ви раду даєте у цій всій техніці?
Ну, скажем так, ничего сложного здесь нет, просто, скажем, у нас есть квалифицированный персонал, который умеет с этим совсем работать, и ничего того, чтобы не знало человечество, здесь нет, но все-таки нужно прикладывать руки и уметь с этим работать. А люди у нас есть, и люди хорошие.
Знаєте, напевно, найбільше цікавить виготовлення ікон, от оклади для ікон, як ви їх робите і що таке оцей метод гальванопластика?
Гальванопластика. Так, это э, такая технология, которая позволяет копировать оригинал с помощью переноса э, изображения э, оригинального на э, изображение в виде меди, на которое, которое наращивается в специальных там ваннах.
Мы получаем абсолютно точную копию оригинала. Э, тоже технология совершенно не новая, мы ее немножечко усовершенствовали, доработали. И это позволяет, э, скажем так, воспроизвести с высокой точностью э, изделие, которое мы берем как оригинал.
Скільки часу потрібно, щоб зробити ікону?
Все зависит от сложности, от того, насколько это изделие является трудоемким, от размеров. Ну, скажем, есть вещи, которые мы делаем и по полгода, и по году. Очень много ручного труда. Иногда, скажем, очень много людей участвуют в этом процессе, и поэтому очень сложно сказать, сколько времени это занимает. Но, тем не менее, могу сказать, что все процессы практически ручные, и поэтому, естественно, они занимают достаточно много времени. Если мы говорим о моделировании, то ручная работа – это практически работа ювелира, то есть это укладывание скани, это, собственно говоря, лепка. Если мы говорим о моделировании компьютерном, это, естественно, три дэ-графика, вырезание оригинала с помощью три дэ-станков. После этого идет обработка, пайка, ну, скажем, большое количество процессов для того, чтобы от идеи мы получили готовое изделие. Проходит достаточно много времени и проходит очень много количества рук, сердец и так далее у людей наших, которые за этим занимаются.
А чи обов'язково мати художню освіту, щоб працювати у вас?
Конечно же, наверное, желательно, но на текущий момент у нас на предприятии девяносто восемь процентов людей работают местных, то есть жителей Кагарлыка. Они в свое время пришли сюда, на предприятие, и были обучены нашими специалистами. И в данной ситуации самое главное – это желание и все-таки определенные способности, упорство, желание учиться, желание творить. И если у человека это есть, то, безусловно, научиться можно всему.
Ви знаєте, в мене є бажання. Ходімо дивитися, ходімо вчитися.
<laughs> Мы идем.
Особливість виробництва полягає в тому, що майже всі етапи виготовлення продукції здійснюють вручну. Здавалося б, багато процесів можна було б автоматизувати, але, як виявляється, не з усім справляються машини. Ціла артіль майстрів нині намагається відродити забуті технології давнини. Як їм це вдається? Побачимо на власні очі. Яка філігранна робота. Складно повірити, що оклад цієї ікони зроблено вручну. Я теж хочу долучитися до сакрального процесу – виготовлення ікони. Тут художниці працюють над оздобленням ікон. Ось і я буду вчитися наносити холодну емаль на заготовку.
Я тут внесла лише маленьку лепту у складну роботу, утім, приємно. Праця кожного майстра в артілі дуже трудомістка і вимагає максимального зосередження. Що ми найперше бачимо, коли беремо до рук книгу? Назву та ім'я автора. Але так було не завжди. Палітурка книги сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого сторіччя могла багато чого розповісти не про автора, а про її власника. Ба, ще більше, якими є його статус і статок. Адже колись обкладинка і кожна книжкова сторінка були справжніми витворами мистецтва. Перші палітурки з'явилися ще до винайдення паперу. На початку нашої ери ченці почали зшивати записи на пергаменті, які до того виконували на сувоях з папірусу чи тканині або ж глиняних дощечках. Зшиті зошити потребували захисту від оточуючого середовища. Ось тоді й виникла перша палітурка – дві дерев'яні дощечки, обтягнуті шкірою чи тканиною. Потім обкладинки вже почали виконувати не лише захисну роль, а й декоративну. А от у наші часи обкладинка починає своє життя з розробки макету на робочому комп'ютері дизайнера. Для Марійчиної книги Віталій розробляє майбутні візерунки і написи. Маші дуже хотілося долучитися до відновлення родинної реліквії власноруч. Тож маленький етап цієї копіткої роботи їй довірили робити самотужки. Тепер залишилося оздобити її фамільну реліквію.
Наступний етап роботи фізично складніший та більш відповідальний, тому з ним краще впорається професіонал.
Після того, коли ми віддали дизайн, щоб нам вирізали кліше, ми можемо здійснити Перенос е, назви. Тобто в нашому випадку ми будемо підбирати золото під колір е, рамки тиснути. Якщо ми тиснемо його без золота, у нас буде просто вдавлене місце без зміни кольору.
Угу. Візерунок буде таким же, як і кольору обкладинки, так?
Так, так, так. Так.
Давайте спробуємо.
Давайте.
Кліше, розроблене дизайнером, вирізають з металу. Коли воно готове, можна відтискати орнамент на палітурку.
Тепер злегку, щоб приклеїти кліше.
Роблять це на друкарському пресі.
Далі ми кладемо золото.
Аби малюнок перебився на поверхню обкладинки, кліше потрібно нагріти у пресі до вісімдесяти градусів.
Кліше гріється швидко.
О, бачите, в мене з першого разу <laughs> вийшло.
Так, тепер для того, щоб зробити сам оттиск глибшим, нам потрібно, щоб золото вже не переносилось. Ми кладемо його іншою стороною.
Інший. А ви поклали золотом донизу.
Ні, я так кладу.
Ага.
І тепер просто притримуємо.
Псалтир – книга богослужбова, тож, аби підкреслити важливість його змісту, ми обрали золоте тиснення.
І все, кришка готова.
Дякую.
Тепер її можна клеїти на блок.
Добре. Дякую. Родинну реліквію врятовано. Сподіваюся, вона буде радувати ще не одне покоління.
Як невинне хлоп'яче захоплення старовинними речами переродилося у потужне бажання створювати оригінальні подарунки, актуальні в усі часи. Про це у завершальній частині програми «Твори, живи, люби».